Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні в нас неділя, вроді дощу немає, тепло. Набагато тепліше, чим, чим було вчора. Зайшов в магазинчик, о, купив дві булочки вишньові. О, і йогуртик купив, тому що не, нічого не взяв з собою на перекус, тільки один чай. Ну, взяв такий собі перекус. О, і прямую собі вже, вже до базарчику підходжу. Зараз вийдемо на фінішну прямую. А вон уже пан Іван поїхав, бідний Жигуль. Аж на задницю присів, так нагрузився железом. А що вже проходжу дядька Славіка. Він вже сокирки положив і ножі. Самого його немає. Он він сидить. О, як Альфа, Аль Капоне. Як Аль Капоне. Що, що? Ні, ну як Аль Капоне отут. Я прямо в такому креслі, в такому розкошному. О. Підходимо до пана Віталія.
Вчера под обстрелами, думаю,
Добрий день, пан Віталій. Ага, він тут, а, а він тут рибу ловить.
Да, Сергій Олексійович тут.
Рибу. Ловить рибу.
Із, із свинця ось, бачиш, ось такі привоз цікавенькі.
Да. Понятно.
Грузочки.
Грузочки, крючочки. <laughs> Осталось тільки рибку ловить.
Дивись, грузочки, бачиш, які
Ага. Ну да.
на привоз.
Ага, мене там питали <clears throat> замки старінні. Ось, пожалуйста, пана Віталія.
А, вчора трохи отобрали.
А, замки ось висять.
Ну, трохи, два штуки. Два штуки вчора трохи.
А.
Чи не трохи.
Да. Підкови кому треба кобилу підкувати. Ага, я в прошлі рази не давав гудок відкриття базара. Отак от. Колокол висить. Цепі, цепі у нас ідеальні можна використати.
Вчора на Алабая отобрали.
Що тут у нас ще є нового? Ось куча молотків різних, там і кирочки є строїтельні. Все, уголочки які-то. Ну, а тут всякі деталі. Всякі деталі. О, трубки, круглячки. О, сковородок куча все.
О, сифони, ось ото був стекляний, а тут вже металеві все. Ну, це все можна загазовувати. Углі, цей <clears throat> углекислота, води наливаєте, шланг одіваєте, колись так газував. То в мене він вже алюмінієвий був, вже потім окислився і прогнив. Так от. Короче, знайти можна, знайти можна цікаві речі. Ну, кому що треба, хто його знає, кому що треба. Все часто питають за оці на, на грубку дверцята, дивіться, ось нормальні колісники. О, бо другий раз не в кожному магазині. А ось питали ще отака, це з сівалки, мабуть, такий диск. От. Це можна зробити сковороду. Заварити той отвір. О, і можна на цепочках вішати, а можна посередині приварити штир такий, в землю засунули і готова сковорода в походних умовах. От. Жарить картошечку, мартошечку, коротше, все. Все можна. Тут ось алюміній, хороша болванка є. Тоненький є. О, тиски. Всі, все в робочому стані. Тут до токарних, до токарних причандал. Мотор якийсь. О, лопатки. В общем, в общем, есть що позаглядати. Вон казани. О, колись баба в печі. Борщ як зварить з петушком, о, бомба. Та ще углинку кине туди. То бомба було. О. Ну, тут такі цяці. Такі цяці на подарок кому-то можна придбати. Можна придбати. Сани, сани стоять іще, ну нічого, зима прийде і їх прикуплять. Тут такі інтересні. О, бідончики. О, вже тут були бідони. Вже один остався, прикупили. Ну, зараз, зараз пора, от пасічники, ну вже мед покачали. О, так що. А це взагалі ось антиквар такий. Фара, руль, колесо, я не пам'ятаю, як рига називалося. Такий мото. Веломопед. Веломопед.
Да.
Привіт.
Тільки тридцять і сорок.
О, а пан Дмитрій шатер не ставить, значить дощу не буде. Він розклався вже ось. Ось такі коловороти в нього є. Ну, це хороше, коли березовий сік точать то. Ага, петлі в нього є. До речі, мені треба купити дві петлі. Дві петлі. Добрий день, пан Дмитрій. Що так, що так сонно? Що так, на сон клонить чи що? А, Все, прикупив у Віталія дві петлі ось. Їх, їх що право, що ліво однаково, вони універсальні. Поставлю на теплиці, на вікно, бо в мене не було. А там дуже жарко, треба срочно, срочно, бо жара піде, то там все повариться. Так, я вже прибув до себе сюди. Так, добрий день, все на місці. Все на місці?
Доброго дня, Сергій Олексійович.
Да, доброго дня.
Так, так.
Все на місці. О, сьогодні, сьогодні більша загрузка на базарі, да?
Більше людей, так, погода соблаговолит.
О, погода хороша.
Будемо надіятися.
О, да. Всі на місці, тільки я прийшов. Тільки я прийшов, всі на місці. Да, здравствуйте. Все, зараз іду. Надо кусочок м'яска свіженького купити. Он бачу, бусик стоїть. Бусик стоїть. Прикупимо м'яско. Добрий день, добрий день. Що у нас тут? О, у нас сьогодні сервіс. У нас сервіс.
Ой, салко, все є.
Салко в мене є ще, а м'яско надо би. Оце м'якишка.
М'ясо дивіться. Да, це задня частинка, двісті двадцять.
Почом? двісті двадцять. А ну, а ну цей кусочок з тої сторони, який жирнуватий. А ну цей теж такий сал.
Це яблучко. Воно це, це ціна так само.
Да? Ну, яблучко краще, мабуть.
Да. Воно все хороше. Це молоденьке стріли, то воно.
Да? Ну добре, давайте цей, да, скільки він потягне там.
Давай цей.
Побачимо. Кусочок куплю, бо в мене там ще не є. Так що отак от. Так, м'яско прикупив. Прямуємо далі. Тут ось розборочка у нас. О. Тут можна знайти деталі любі до електроніки всякої. Бачите. О, велосипедики такі неплохі. Тут теж якась майстерня. Хрусталики. Сверкають красиво. Бачите як. Красиво. Привіт, Коль. На сонці блистить, сверкає і пузириться все.
Отак от.
Що-що?
Кажу, блистить, як у котика.
Як у котика, це точно. Так і хочеться туди що-небудь туди додати.
Налити.
Налить. Налить.
Так ми не проти, наливайте.
Ну, да, м'яско купив.
Ковбаску, сальцон поріжемо. Зараз даєте.
От.
Сьогодні ж якраз праздник Петра і Павла.
О,
Так що можна відсвяткувати.
да, можна ввечері,
Привіт, Саня.
ввечері можна при, приговорити якусь румочку, да. Посуд. Так, ну я вже йду до себе. Пані Марина на посту розставляє все. Хрусталики, мухталики. В неї там уже все шипить, кипить і пузириться. Лаваш, малаш, зелень, мелень. Все готово для, для прийняття пищи. Все в неї є. Я вже теж порозкладався.
Такий товарчик у мене є. О. <clears throat> Все порозкладав, вроді все виклав. Вроді все. Вон така турбіна. Хто хоче зробити собі горно на вугіллі. Вон така турбіна, яка нагнітає повітря. Це в мене стояло раніше, потім я горно своє розвалив, буду робити на газу. <clears throat> Ну ніяк не соберуся, все часу не вистачає. А вона в мене працювала, так дує, що аж уголь підлітає. Хороша штука. От камінні такі наборчики. Мангальчик сьогодні товариш помог мені винести. Оцей мангал величезний, бо я його не виносив пару днів вже, пару базарів, бо важкий. Ну, сьогодні виніс. А, так що отак. Тобто асортимент у мене є. Не вистачає ще стаціонарної дровнички, і буде все окей. А. Цяці на місці. А. Так що отак. Так що отак. Там уже сусіди порозкладали одежу. О, сусідка там розкладається ще. О, улибається. О. Ну, у мене тут сусіди всі улыбчиві. Пані Марина то взагалі женщина неповторима, вона завжди улибається, ніколи не униває. О.
Просто кирпич на голову когда-то упал, да?
<laughs> Ні, не, каже, кирпич не упав. Да ні, не впав кирпич. Все нормально.
Я не знаю, что мне делать просто.
<laughs> Так що отак. От такі в них штучки тут є. О, от такі вази. Це дуже старинна оце.
двадцать пять. Я потом запишу туда, сюда.
І ця. Я не, не знаю там, яких вона років, ну там. От так. От якось так.
Тарас тоже.
Базар уже нормально так розкинувся. Ну, сьогодні неділя, десь годин пів дванадцятого буде йти рух. Будуть уже рухатися на повну. Аксакали сидять на місці. О. Местные мафіозі сидять на місці, розіклалися. О, і ждуть покупателя. О. Ось такі стамесочки. Кому треба такі стамесочки.
Пана Геннадія имеются по дереву. Брусочки на ручки. О. Ось тут у нього такі молоточки ювелірні. Інтересненькі, з ручечками красиві. Ну, хто хоче обув приобрести, вот вам тапочки несносимые. У нього інтересні такі. Такі речі інтересні є. О. Дуже інтересні. Ну, в основному по медицині. Такі. О. Ну, ось таке відео недільне. Недільне відео засняв. Погода хороша. Будемо надіятися, що і торговля буде хороша. О, а там як карта ляже. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. Наверно, поїду до кузні. О. А поки на все добре, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.